Тут ти надаєш допомогу. Бойові медики, вони першу домедичну, ми першу медичну, а вже на стабілках там в госпіталі першу докторську.
Цей стабілізаційний пункт – це проміжний пункт між безпосередньо лінією фронту і госпіталем.
Першочергове врятувати життя. Саме головне, ми звідти їх забрали. А далі вже основна мета довести.
Бійців, які знаходяться на передовій, везуть зразу до нас з різними ушкодженнями, з різними пораненнями, навіть соматичних хворих. Ми тут їх надаємо першу лікарську допомогу кваліфікаційну, стабілізуємо їх стан і відправляємо транспортом далі на госпіталя. Я цивільний лікар до цього був, працював в цивільному житті, а тут свій характер травми, свій характер, свої нюанси. Тобто все приходилося або по протоколах перелистував, дивився, читав, або вже на полі бою орієнтуватися і надавати допомогу.
Коли погружаєшся в роботу, тобі без різниці. Ти або літаєш по машині, або ти там десь гупа обстріли там, чи ще щось. Ну, таке, чесно скажучи, що вже настільки привиклося, і коли ти працюєш, ти відключаєшся. За день можна було там 12-13 виїздів. Больно більше за нього. Випадок був, хлопчинку з одірваною рукою везли, то він каже: верни, перемотай мені назад, я тільки 3 дня був на позиціях. Я не навоювався. Кажу: братан, ти вже навоювався. І ти цей біль, ну, дуже сильно відчуваєш їхній. Бойові медики не завжди з медичною освітою. І хлопці працюють ого-го. І іноді удивляюся, коли там сварщик чи якийсь столяр свободно виконує маніпуляції, на які я 4 роки вчився. Війна йому зробила нову професію.
В 21 столітті отак от віроломно і безцеремонно вторгнутися у суверенну країну, порушивши кордон, я рахую, що це варварство.
Дуже хочеться, щоб це була народна країна. Не просто там яких-то там двох-трьох людей, які керують усім, а щоб народ керував. От, навірно, ми за це боремося. Території 91-го року, щоб все було наше, то, що нам принадлежить. І далі просто розвиватися. Розвиватися і двигатися вперед. Світ нової України.
Заблукав і потрапив у полон. Командир російської роти прорахувався із маршрутом і прийшов просто до нацгвардійців 4-ї бригади «Рубіж». Детальніше про цю пригоду і також про те, як наші добровольці обороняються і штурмують на фронті, дивимось у матеріалі від Армія ТІВІ.
Національна гвардія з кінця 20-го, і в бригаді теж я з кінця 20-го року, і вже шостий виїзд в мене сюди. Люблю піхоту.
Це вже не наші.
Піхота, це, як завжди я говорив, це такий самий, напевно, ударний кулак, який є, тому що завжди присутня везде піхота. Вона завжди тобі. Без піхоти немає нічого. Це як основний такий ударний кулак — це піхота. Вона як так само і штурмує, і стримує штурми, і в оборонних позиціях.
В росіян набагато більше артилерії, набагато більше, ніж нас. Раніше просто сили було більше, молодий, заряджений, зараз вже здоров'я трошки не дозволяє, ну і трошки важко. Але нічого, ще справляємося.
Так, а це ж молодий, скільки тобі?
22.
22.
22.
Раніше більше було сил, а зараз ти вже 22-річний дід, втомлений.
<laughs> Да, я так і думаю кожного дня.
Просто піхотний підрозділ не піхотний підрозділ, якщо в ньому немає бійця з позивним дід.
<laughs> Да, у нас є такі.
Є дід.
Да, у нас дід є. Навіть два.
Моя задача в даному підрозділі – це евакуйовувати трьохсотих.
А на чому ти евакуюєш?
На техніці, яка спроможна вивезти, наприклад, квадроцикл, багі або автомобіль, якщо дозволяють умови. Евакуйовував трьохсотих в Кліщіївці. І мені повезло, що я спустився в окоп, коли вони грузилися на тележку ззаді. І прилетіла міна прямо наді мною. І мені посікло руку, спину, ноги. Мені треба було йти на точку евака 2 кілометри, ждати евака. Так я думав, що якщо він зараз заведеться, я зможу через півчаса бути в стабіку.
5 минут потерпиш?
Все, Міхан, вибач, що так больно віз.
У тебе ЮАРка, правильно?
Так.
І це державне.
Так, у нас багато різних таких, сказати, озброєнь цікавих, і цим забезпечує, так сказати, частина. Це дуже така добра зброя. Наприклад, я коли працював з АК, а потім взяв ЮАР, то вона мені більше подобається, наприклад, в роботі саме. Також дуже любить, щоб за нею доглядали, саме типу, чистка її. Ну, типу, це таке основне, що треба робити, і вона тебе, в принципі, не підведе.
Це вічна суперечка зараз, АК чи ЮАР.
Між вибором між ар-системою і АК я вибрав АК. Я мав нагоду працювати з ар-системою, ну, мені не дуже сподобалось, він у мене клинив.
Звісно, що є якісь нюанси, наприклад, що якщо пісок багато, вона одразу клинить, може заклинить. А якщо АК, то він не клинить, тобі ж, да. Є свої плюси і мінуси.
В якості піхотинця ти здійснював також штурмові дії.
Так.
Місто – це така інфраструктура, це не як зараз там от посадки, поле, ліси. А місто – це таке, що постійно ситуація перебігає з рук в руки. Тут ФОП, квартал, ми, потім дивишся, там уже откудись взялися
Ви брали командира роти російського в полон. Можеш розказати?
Так. Ми йшли, мінялися, час на посту у нас закінчився, ми йшли відпочивати. Я повернув голову, побачив, що фари машини. Я розумів, що це з 12-ї години, там не може бути наших. Ми повернулись, просто стала машина, вийшло дві людини, і він почав говорити, що він командир 9-ї роти, щоб ми підійшли. Потім я вже зрозумів, що він не зрозумів, куди він заїхав. І вже коли ми йому сказали, підходь ти до нас, його одразу повалили на землю, і його ми взяли в полон, саме командира, а воділа трішечки у вільну. Але я думаю, що його там участь наздогнала трішечки далі, така сама, як цього ротного. Ну, така жирна була риба, тому що багато чого, я так розумію, він розповів, і в нього документи ми також знайшли, які там були карти.
І я не можу не запитати про прапор. От ми звернули увагу у тебе на броні, який ти носиш з собою постійно, так розумію.
Да, я постійно на позиції з ним. Ну, взагалі, мене постійно, його навіть не виймаю. Це як не скажу, що це оберіг, а це якась така повага. Ну, типу, я дуже поважаю, типу, наш прапор і завжди так його ношу з собою. Потім іде підготовка знову до нової задачі. Це весь час, типу, немає такого як відпочинок, а постійно йде підготовка до іншої, до наступного виходу.
Щоб вам не збрехати, за 21 рік перед повномасштабним вторгненням ми були 8 місяців на полігоні. З 12 місяців ми 8 місяців пробули на полігонах. І тим самим ми повномасштабну війну дуже добре зустріли, і наша піхота дуже добре вивозила. Максимально ми знищували ворога, техніку, їхню арту і все.
Збройні сили України назавжди вивели зі строю понад 448 тисяч окупантів від початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляє Генштаб, за минулу добу втрати ворога 890 загарбників по техніці, 13 ворожих танків, 24 бойові броньовані машини, 4 десятки артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню. А також в окупантів поменшало на два засоби протиповітряної оборони. По небу втрати ворога 40 ворожих безпілотників, одна крилата ракета. Автопарк. Тут втрати такі за добу: 39 автомобілів і автоцистерн, і також 3 одиниці спеціальної техніки.